Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, що вам потрібно почути саме зараз, і візьмемо пораду. Від, е, розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант, що вам потрібно почути саме зараз. Четвірка пентаклів, король кубків і верховний жрець. Для тих, хто хвилювався за свою роботу, за свій дім, за своє благополуччя, то у вас все буде дуже добре. Ви, напевно, можливо, хвилювалися, можливо, у вас емоції такі були занадто бурхливі, і ви не могли для себе визначитися із своїм майбутнім у особистих стосунках, а також для когось це актуально у робочих стосунках. То вам для вас іде інформація така. Хто планує у своїй родині певні святкування, зустрічі, родині посиденьки, все у вас буде добре. Фінанси у вас будуть у межах вашого заробітку, ви від того будете задоволені. І ще йде те, що у партнерських стосунках у вас буде все традиційно. Якщо якісь будуть виникати питання, то вам краще вирішувати їх нетрадиційним способом, тобто дивитися на проблему або на питання зовсім по-іншому. У такому випадку ви також залишитесь задоволені. Тож першому варіанту йдуть такі приємні події, і вам варто іще розуміти, що якщо у вас є які певні юридичні питання, то ви повинні звертатися до законної влади або до посадовців, ви отримаєте підтримку, допомогу і ви зможете вирішити свої питання. Тож, візьмемо пораду для першого варіанта, що вам за порада, п'ятірка пентаклів. Ну, вам порада буде така, що от там, де був у вас кризисний стан, де ви хвилювалися, можливо, ви турбувалися за свої гроші, можливо, турбувалися за свою роботу, за стан свого здоров'я, то вам підказка буде така. Вирушайте вже в щось нове, у те, що буде для вас стабільно, де ви зможете накопичувати гроші, навіть ділитися ними з тим, хто буде їх потребувати. Але не забувайте, контролюйте стан свого здоров'я, тому що, можливо, деякі кризи. Також уникайте зайвих витрат грошей, тому що потім вам буде їх не вистачати. У вас наразі стоїть питання в тому, що із того благосприятливого що у вас наразі йде до вас, вам потрібно зробити висновки, чи ви готові і проминути ту кризу і йти у свої статки, чи ви будете хвилюватися, турбуватися і скотитися, скотитися назад у ті події, які колись ви раніше переживали. Тож, це був перший варіант. Другий варіант для вас події найближчим часом. Світ перевернутий, п'ятірка жезлів і паж, паж мечів. По другому варіанту до вас іде така інформація, вам потрібно знати і чути, що там, де у вас була дружня конкуренція, де ви або проживали якісь, знаєте, такі дружні ніби змагання, ви були якби конкурентно спроможними, але і ваші опоненти були також готові, щоб протистояти з вами. То вам краще вже найближчим часом ці питання вирішити і вже варто йти у щось нове. Тому що наразі отими якимись вашими змаганнями, спілкуванням з тими друзями, проживанням певних кризисних моментів, ви самі для себе закриваєте майбутнє, закриваєте той світ, який би ви могли для себе розширити і розкрити зовсім в іншому ракурсі. Тобто ви можете отримувати дуже великі фінанси, можете е, десь подорожувати за кордон, можете десь налагоджувати зв'язки, працювати через інтернет, можливо, розвивати свій бізнес. У вас дуже багато перспектив, але наразі вони чомусь у вас закриті. І от вам потрібно почути, що досить уже знаходитися у тому стані, в якому є. Можливо, для когось буде актуально ще пройти якісь курси, навчання для того, щоб зрозуміти, як вам відкрити весь свій світ, коли ви зможете керувати не тільки процесами свого життя, а й допомагати іншим і впливати на обставини, які складаються у інших людей. Тож, для вас другий варіант, саме це потрібно було почути, порада для вас, туз пентаклів. Ну так, те, що я вам говорила, у вас є великі шанси і фінанси отримати, і здобутки, і в родині мати гармонійні стосунки. У вас, для вас наразі є така можливість добрати свою інформацію, правильно її використати і піти збирати всі ті шанси, які дає вам Всесвіт. Тож орієнтуйтеся швидко і щось десь визначайтеся для тебе, тому що для себе. Тому що якщо шанси нам даються, це не означає, що вони будуть десь чекати на вас, поки ви будете розмірковувати. У вас там були жезли і мечі, а це говорить про те, що енергії швидкоплинні. Те, що вам дається наразі, його потрібно швидко все хапати і реалізовувати. В таким, в такому випадку ви не пропустите свої шанси. Третій варіант. Лицар мечів, колесо долі і помірність перевернуті говорять про те, що вам потрібно почути, що десь ви не керуєте своєю долею. Можливо, хтось порушує ваші межі, і таким чином ви відчуваєте дискомфорт, де ви не можете орієнтуватися, де ви не можете визначати для себе пріоритети і визнавати, що вам нагайно потрібно. Це, можливо, викликає у вас агресивність, можливо, це чинить перепони у ваших поїздках, вирішення робочих питань. Можливо, у вас складаються по цій причині конфліктні ситуації, і ви не можете вирішити свої робочі питання. Для когось це, можливо, були або поїздки у відрядження, або загалом це більш робочі поїздки якісь у вас мали бути. Але у вас так склалися обставини, що колесо долі вам прокрутило все на ті самі граблі, які ви вже проходили. А через це, можливо, у вас не вирішуються робочі питання, можливо, ви з'ясовуєте стосунки, з кимось конфліктуєте, проявляєте агресивність, а вам це, ну, і не потрібне. Також звертайте, вам потрібно звернути увагу на всю інформацію, яка буде надходити для вас. Інформація, можливо, або із минулого, або про минуле. І не варто вам на тому зациклюватися, тому що ви знову ж таки будете своє колесо долі прокручувати назад, а вам потрібно рухатись вперед. Тож, по третьому варіанту тут робочі питання. І вам порада, дев'ятка жезлів говорить про те, що для кого це актуально, можливо, вам потрібно поновити певну защиту, свій захист. Якщо ви наразі відчуваєте, що ви себе надійно захищаєте, то вже дивіться нас не у минуле, там, де вже щось відбулося і де ви не можете нічого змінити, вже воно було, все так сталося. І вам потрібно дивитися вже вперед, де ви зможете піти на певні зміни у своєму житті. Ще дев'ятка жезлів вам говорить про те, що, можливо, не всі вороги у вашому оточенні, так як ви того вважаєте, або, можливо, дійсно, що вам є причини захищатися, так як ми бачили по вашому розкладу, у вас дійсно є причини для того, щоб ви захищалися. Але це не говорить про те, що все життя ви повинні будувати тільки на захисті. Вам ще потрібно будувати своє життя на тому, що ви повинні розподілити певні обов'язки у родині, у роботі, можливо, звертатися до когось за допомогою для того, щоб ви могли для себе щось вирішити і змінити, щоб те колесо долі вас не кружляло по одних і тих самих подіях. Тому будьте оптимістами, проявляйте себе, відстоюйте свої позиції, захищайте свої інтереси. У вас вистачить і сил, і можливостей. Але дійте обережно, враховуйте всі обставини, в яких ви знаходитеся, і кожен свій крок потрібно прораховувати. Таким чином ви зможете вирівняти всі енергії, отримати свою помірність, золоту середину і рухатися далі. А я бажаю всім, хай у вас події будуть тільки найкращі для вас.